Міст, який з'єднує дві частини Хмельницького і прокладений над залізницею на вулиці Кам'янецькій, цього року планують капітально відремонтувати. Опори, зведені іще в шістдесятих роках минулого століття, через корозію необхідно відновлювати. Наразі проєкт львівських фахівців на державній експертизі.
На кінець травня, початок червня розпочнемо там роботи. Будемо мати суттєві незручності, адже це Кам'янецька є основною артерією транспорту в місті Хмельницькому, і міст буде частково перекритий. Внаслідок ремонту мосту він з трьохсмугового перетвориться на чотирьохсмуговий і буде зручніше роз'їжджатися приватному транспорту і громадському транспорту на ньому. Близько тридцяти мільйонів буде коштувати цей міст місту.
Це один з капітальних ремонтів доріг, запланованих цього року в Хмельницькому. Також комунальники завершать оновлення вулиці Федунця та провулку Шевченка, а ще розпочнуть ремонт вулиці Будівельників. Попередня вартість проєкту – близько двох з половиною мільйонів гривень.
Перша черга – це тротуарна доріжка, якою дуже багато користується людей з хворобами зору, які безпосередньо відвідують наш УТОС. Тротуар асфальтований, тротуар старий, зношений, ну і, звичайно, оскільки будувався років тридцять-сорок тому, там немає жодних тактильних плит.
На позачерговій сесії Хмельницької міської ради депутати проголосували за виділення коштів на ремонти доріг та житлового фонду.
На е, програми співфінансування, на програми ремонту житлового фонду, на ремонти ліфтів ми передбачили зараз сімнадцять мільйонів двісті тисяч гривень. Утримання доріг забезпечуємо через поточні ремонти, середні поточні ремонти, дрібні поточні ремонти. І е, в бюджеті дві тисячі двадцять третього ми заклали на це понад дев'яносто мільйонів гривень. Це дасть нам змогу утримувати дороги в задовільному стані. На жаль, не ремонтувати їх капітально, тому що всі розуміємо, що війна, є інші пріоритети.
З початку року п'ять мільйонів гривень виділили на оновлення ліфтів. Ще стільки ж передбачили під час коригування бюджету. Адже за висновками технічних експертиз, частина з них відпрацювала від п'яти до двадцяти п'яти років і потребує заміни запчастин. Це ліфти білоруського виробництва. Тож наразі комунальники шукають альтернативу, зокрема в Туреччині. З дві тисячі шістнадцятого за програмою співфінансування у Хмельницькому відремонтували понад сто об'єктів. Це утеплення дахів, заміна систем каналізації і дверей. Цього року замінили вікна в трьох будинках мікрорайону Дубове, що постраждали від артобстрілів. Наразі заявки на участь в програмі співфінансування подали мешканці більше як десяти багатоповерхівок. В бюджеті на її реалізацію передбачили понад два мільйона гривень. Ірина Аріон, Валерій Телеховський. Новини міста.